Привет, на каналі Mister Bohdan. Сьогодні ми орнітологи. Сьогодні ми спостерігаємо за птахами-шпаками.
Привіт! Ви на каналі Mister Bohdan. І сьогодні ми спостерігаємо за зграєю шпаків, які прилетіли до нас на виноград.
А я
Зараз ми покажемо їх вам ближче. Шпак – це чорна пташка із маленькими сріблястими крапочками на крильцях, на грудочках, як сніжиночки, маленькі крапочки в них.
як сніжинка. А я гріюся на сонечку.
І шпаки, здається, гріються на сонечку. Вони вже понаїдалися винограду, який залишився з осені. Шпаки зазвичай літають зграями, і вони досить галасливі. Ну, ви й самі можете це почути. Зараз я збільшу зображення, щоб ви могли роздивитись, як саме вони виглядають.
О, теряю тапки. Один. А второй не потерял. Що, прилетіли, мам?
Звичайно, коли стає холодно, шпаки відлітають до теплих країв і потім весною повертаються.
Мам, що, прилетіли? Що там, прилетіли?
Прилетіли знову і галасують тут.
Я хочу подивитися фото. Мама. Мам.
Давай, давай, дивись.
Мені вже.
Ось їх скільки, дуже багато їх прилетіло до нас сьогодні. І нам дуже цікаво за ними спостерігати.
Да. Так. Дуже цікаво. І знаєте що?
Вони збирають ягодки. Це у нас виноград, і вони ті виноградинки, що залишились з осені, вони збирають. Також вони люблять зерно, ячмінь, можуть харчуватись також комахами, гусеничками, равликами невеличкими. А ось уже підкрадаються й коти.
Де він був? А? А?
Підкрадаються коти і...
Хто? О, я бачив, тільки що підпригнув.
Так, кішка хотіла спіймати шпака, і вони з граєю полетіли від котів.
Так тут дві кіль.
Коти – це не єдині хижаки
Вони
для шпаків. На них також полюють і лисиці, і яструби,
і коти полюють на миш теж.
і на мишей також.
Мама, ну як, ти рада, що я тобі поремонтував?
Звісно, я дуже рада. Ти ж яку добру справу зробив, звісно, я рада.
Я поремонтировал стенку, там она будет засыхать нормальная жидкость. Оно сделано, знаешь, с чего?
Дивись, який дзьобик у них довгенький у шпачків. Ти помітив?
Да.
Як вони перестрибують з гілочки на гілочку? Ой, горобчики прилетіли. Дивись, не тільки шпаки, а й горобчики. І горобчики. А давай роздивимось, які це в нас горобчики. Так от шпаки дуже добре вміють повторювати пісні інших птахів.
Які?
Вони уважно слухають, як співає інша пташка, вчаться так співати і потім добре повторюють цю пісню. Шпаки невибагливі в умовах для життя, тому вони проживають на території майже всієї України, і в Європі, і в Азії.
А де вони не проживають?
Де вони не проживають?
Да. В якій хоч країну? М?
Треба почитати і дізнатись, саме в яких вони не проживають. Я думаю, що в Америці вони теж проживають.
А може і не проживають.
Ну, треба дізнатись. Якщо тебе це цікавить, ми з тобою знайдемо цю інформацію і дізнаємось.
Это самая специальная жидкость. Хочешь стрепелет. Все, что захочешь, она тебе сделает.
До речі, співають у шпаків в основному самці, але самочки також вміють співати.
Як самці. Шпак, шпак, шпак. Шпачки, шпачки. Шпак, шпак, шпак.
До речі, у нас будиночки для птахів називаються шпаківні від назви пташки шпак.
Шпач.
Дивись, знову підкрадається кішка. Ти бачиш, синку?
Так.
Знову підкрадається кішка, знову хоче вполювати собі пташку.
А чого вона это?
А ні, вона пішла в іншу сторону. Отже, шпаки в безпеці.
А чего он даже наверху испугался?
І багато прізвищ у нас, до речі, в Україні є, які походять від назви шпака. Шпакович, Шпаченко і інші.
Шпаченко.
Угу.
Шпачок.
Шпачок
И шпак.
і шпак.
Просто. Мама, хочешь, я где-то если будет грязно, ты меня всегда проси, я тебе наберу такую жидкость, и мы будем ремонтировать то, что надо. Как сейчас.
Добре, синку. Добре.
Я поремонтировал тебе стенку. Сейчас посмотрю, она засохла.
Угу. Ось знову хтось іде, і наші шпаки позлітали всі і перемістились у безпечне місце. На цьому ми закінчуємо наше відео про шпаків. Підписуйтесь на наш канал і дивіться інші цікаві відео про шпаків, про інших пташок, про тварин. На нашому каналі вас чекає ще багато цікавого.
И даже в зоопарке. Дивіться, що ми можемо знімати. Чи не будемо, чи будемо.
Пока-пока!
Пока-пока. Подписывайтесь на канал Mister Bohdan. Если хотите посмотреть меня, скажите маме, напиши мне Mister Bohdan.